Наступне привітання особливе. Воно адресоване протоієрею Михайлу Лугошу, який дванадцятого квітня відзначив своє сорокаріччя. Ми його зараз зачитаємо. Сподіваємось, що воно стане гарним подарунком ще і до нинішнього свята Великодня. Дорогий Отче, вітаємо вас з днем народження і вашим ювілеєм. Дякуємо Богові за те, що ви з нами уже протягом шістнадцяти років, за дар вашого життя, який ви щедро посвячуєте служінню церкві і вашим вірним парафіянам, тим, хто просить, убогим, страждущим, усім, хто приходить до вас за порадою, допомогою, втіхою. Як добрий пастир, ви впевнено ведете довірене вам стадо добрам Небесного Царства, дорогою любові, віри, милосердя, єдності і миру, дорогою святості. Тож нехай Господь щедро обдаровує вас усіма своїми ласками, скріплюючи і надихаючи вас на працю у Божому винограднику, а Божа Мати огортає своїм покровом. Нехай сповнюється у вашому житті Божа воля, наша святість. Кланяємося низько вам за ту повсякденну працю, яка переросла у великі здобутки, і бажаємо вам доброго здоров'я, щастя в родинному житті і всіх земних благ. Хай Бог вам допомагає втілювати в життя всі ваші задуми. Многая вам і благая літ. З молитвою, вдячністю і любов'ю релігійна громада Української православної церкви Свято-Петропавловської церкви села Малий Березний Великоберезнянського району.
Світло з неба сяє, молитву співаю, стелиться дорога від душі до Бога. Дай нам, Боже, щастя, обійти ненастя, дай нам, Боже, розум, щоб живий був кожен. Дай нам урожаю без кінця і без краю, щоб світило сонце у наші віконця. Дай дітей уродливих та батьків щасливих, віку та й сто років здоров'я ні в року. Дай нам, Боже, віри, щоб ми любили, як доньку, як сина, нашу Україну.
Дай нам, Боже, сили, щоб ми могли усі разом і кожен, не лишай нас, Боже, дай нам урожаю без кінця і без краю, щоб світило сонце у наші віконця. Дай дітей вродливих та батьків щасливих, віку дай сто років здоров'я ні в року. Дай дітей вродливих та батьків щасливих, віку дай сто років здоров'я ні в року. Дай нам урожаю без кінця і без краю, щоб світило сонце у наші віконця. Дай дітей вродливих та батьків щасливих, віку дай сто років, здоров'я ні в року. Дай дітей вродливих та батьків щасливих, віку дай сто років, здоров'я ні в року. Стелиться дорога від душі до Бога, світло з неба сяє, молитву співаю.